Коментар. Колишній платив аліменти на свій розсуд. Я терпіла три роки. Потім прийшла білка, я подала на перерахунок. Він дзвонив, жалівся, стало жалко дуже-дуже, але я перетерпіла і не відмінила процес. Дуже влучний коментар. Перетерпіла і не пожаліла. На консультаціях з приводу аліментів нерідко я бачу наступну ситуацію. Є колишнє подружжя, чоловік та жінка. Жінка сама утримує дитину, все надіється, що батько якось згадає про свою власну дитину і фінансово її підтримає, тому що по закону в обох батьків в рівних частках є обов'язок, саме обов'язок виховувати і утримувати, в тому числі в натуральній формі і в фінансовій, свою власну дитину. Але чекаючи рік, два, три, п'ять і навіть більше, чомусь чуда не відбувається. Батько дитини як телефонував два рази на рік, там, можливо, якусь передачку передасть раз чи два на рік, і на тому все. А всі, весь інший час і всі інші потреби мати дитини закриває сама. Однак, звертаю увагу, батько дитини є дорослою людиною, дієздатною. Виключення складають, коли людина дійсно, там, наприклад, отримала тяжкі поранення, має першу, другу групу інвалідності і не може себе сама забезпечувати. Там інша історія. Але коли батько дитини є дорослим, може собі дозволити працювати, тому що дорослі люди десь мають гроші заробляти. Особливо, коли, наприклад, батько дитини має авто в користуванні і користується ним, і це видно там з тих же соцмереж. А нагадаю, для утримання авто треба заправляти його, перевіряти мастила, ще треба кошти на утримання авто. Але добровільно не вважає за потрібним підтримувати фінансово свою дитину. То на цьому етапі, коли хоча б півроку дорослий чоловік ніяк не фінансує вашу дитину спільну, хоч ви і вже розійшлися, то є сенс одразу подавати до суду. Тому що коли добровільно батько дитини відчуває себе саме батьком, не просто на папері, то зазвичай одразу йде оплата аліментів. Все інше – це відмовки. Тому що коли ось такі історії з жаліннями починаються, запам'ятайте, це звичайна маніпуляція. Не нехтуйте інтересами власної дитини.